Друзі, вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Я частково вже попрала деякі тканини, які мені приїхали. Тканини, звісно, що ви, вітання вам, побачите згодом, можливо, сьогодні, тому що ще не все підготовлено для цього відео. Можливо, навіть сьогодні дуже красиві, дуже-дуже-дуже-дуже красиві тканини, тому я дуже крепко задоволена. А сьогодні в цьому відео <clears throat> я буду вам розказувати не про тканини, а про ноги, а точніше визначення розміру та одиниці вимірювання. Чому я вирішила записати таке відео? Е, тому що не всі, на жаль, розуміють, який у них розмір ноги і як правильно робити, закрию вікно, і як правильно робити і виміряти свій розмір ноги. На жаль, друзі, не всі розуміють. І навіть ті продавці, які продають взуття і на різних площадках, і на різних сайтах, навіть на офіційних, вони просто беруть таблицю, яка є, ну, наприклад, до певного розміру, і дають її. Найголовніше в вимірі будь-якого взуття – це саме устілка. Зараз я розкажу про устілки, про одиниці вимірювання, як правильно міряти, і покажу вам приклад. Я думаю, що це відео буде дуже корисним для кожного з вас. Ви підете і зробите точно так само зі своїм взуттям. Я готую деякі речі на гаражний розпродаж, тому вирішила заздалегідь ось записати таке відео. Отже, друзі, найголовніше у визначенні розміру – це устілка. Що таке устілка? Устілка – це внутрішня частина взуття. Як в зимовому взутті, так в літньому взутті, в кедах, в кросівках. Тобто оця частина взуття виробу, вона і визначає ваш розмір. В деякому взутті вона може витягуватись, в деякому взутті вона приклеєна. І зазвичай буває, що розмір вказаний один, а устілка цьому розміру може не відповідати. Це називається великомірять або більшомірять. Ну, тобто, в залежності від виробника є різні розміри. Зазвичай фірмові справжні вироби, такі як Puma, Adidas, вони відповідають розмірам. Хоча, наприклад, Skechers, коли я купувала Skechers, вони великомірять. Я ношу стандартний тридцять дев'ятий розмір, а Skechers я купила тридцять восьмого.
І от, друзі, зараз переведу вас на стіл. Підготувала я декілька літнього взуття, потім ще принесу кросівки. Оце все взуття, те, що буде на продаж, ну це не все, а так я виборочно підготувала. Ось дивіться, є різні вироби. Шльопани шкіряні, там теж дуже з ними цікаво, я вам покажу. І от такі а, взуття на зручних широких підборах. Так, ось один, два і три. Ось так. Тепер перевожу вас на штатив. Так, все вам видно, дивіться. Одиниці виміру. Зазвичай, коли ми знімаємо заміри з будь-якої речі, ми використовуємо саме гнучкий інструмент. Чому? Тому що він облягає форму нашої устілки. Користуватися лінійкою в даному випадку є невірним. Чому? Тому що якщо ми просто засунемо лінійку ось до цих босоніжок, ми з вами отримаємо двадцять п'ять сантиметрів. Ну, казалось би, да і ок, да? А ні, друзі, цей е, невірний замір. Чому? Тому що в нас устілка має вигнуту форму. І ви, коли робите ось такий замір звичайним, наприклад, рулеткою, яка не гнеться, ви вкрали з цих босоніжок рівно сантиметр. Бачите, отут по устілці виходить двадцять п'ять. Якщо від краю до краю ми поміряли, да? Хоча вони абсолютно однакові. <clears throat> От, щоб ви не думали. От. Все тут повністю відповідає. А коли ми міряємо гнучким метром від краю, ось так облягаючи устілку до краю, ми отримаємо двадцять шість сантиметрів. двадцять шість сантиметрів – це сороковий розмір. І це повністю відповідає. Ну, тобто це сороковий розмір ось цих босоніжок. Так? Зрозуміли ви? Що коли ми міряємо взуття на каблуку, нам потрібно зняти довжину всієї устілки, тому що устілка вона вигнута, і ми не просто отак от в натяжку, а ми притискаємо пальчиком, притискаємо пальчиком і знімаємо повністю всю довжину устілки. Це перше. Друге. Боже, чого я тільки не надивилась на різних форумах. Ну, зазвичай кожна, кожен сантиметр починається з нуля. Одиниця виміру з нуля До одиниці, потім два, три, чотири, п'ять. І тут так само від нуля в нас іде один, два, три і потім так далі. Деякі люди, я не знаю, можливо, мені не хочеться називати їх якимись обмеженими чи ще якимись, вони чомусь думають, що оце в лінійці зайве. І вони притуляють лінійку, коли міряють. Це я бачила не на одній фотографії, як вони знімають довжину устілки, від одиниці. А цей сантиметр кому ви подарували? Мені чи що? Кому ви залишили цей сантиметр? Беруть, притуляють від одиниці, міряють. Ні, друзі. Один міліметр – це вже одиниця виміру. п'ять міліметрів чи сім міліметрів – це вже одиниця виміру. Міряємо завжди від нуля. Тут чітко ось лінійка від нуля. Також кравецький, кравецька стрічка також починається від нуля. Деякі лінійки мають спочатку пусте місце, потім від нуля до одиниці і так далі. Тут ось, наприклад, в оцій лінійочці пів сантиметра. Тобто, якщо я хочу поміряти щось рівне, то я прикладаю від нуля і ось сюди в край. Ви зрозуміли? Міряємо завжди від нуля, не від початку лінійки, не від одиниці. Одиниця виміру починається, друзі, від нуля. Можливо, це, ну, не потрібна для когось там інформація, а ви, ну, маєте зрозуміти від нуля. І також бажано міряти гнучким, не отакими лінійками. Бо в нас устілка має форму завжди. Тут ось, бачите, ортопедичні шкіряні е, тапочки. От. І тут також є форма, незважаючи на те, що вони начебто на пласкій підошві, а ні, форма є. Також, як міряється висота каблука і висота танкетки. Зверніть увагу, також, ось хочу показати. Дуже цікаво з цими тапулями. Дивіться, як же визначити розмір цих тапуль? Ми теж міряємо від краю до краю. Тут аж двадцять сім сантиметрів. Бачите? Хоча я замовляла сороковий розмір, сороковий розмір має двадцять шість сантиметрів. Ну, отак, оце більше мірки. Тут навіть двадцять сім з половиною. Зрозуміли ви, бачите, з цими тапулями. Висота підошви визначається позаду, повністю від краю сюди. Ось тут виходить два з половиною сантиметри і під пальчиками сантиметр. Ось так міряється висота підошви. Якщо в цьому випадку ми знімаємо прямо, не навскоси, а висота знімається ось таким чином. Тут ми маємо дев'ять сантиметрів, під пальчиками ми маємо два сантиметри.
Може, ви будете також, ну це для вас буде цікаво. Так само визначення висоти підбора. Ми визначаємо ось таким чином прямо. Тут також дев'ять сантиметрів, вони абсолютно однакові, хоча, здається, да, тут просто немає танкеточки. І ось у цих босоніжках висота підбора теж дев'ять сантиметрів. Стандартна класична висота підбора, зручна. Е, тепер, ось дивіться, тут тридцять дев'ятий розмір вказано в цих босоніжках, де він вказаний, а ось <clears throat> шкіряні босоніжечки, Браска фірма. Кому надо, можете замовити собі, в мене я маю на увазі. От, дивіться, стандартна довжина устілки, якщо ми беремо від краю, отак не крадемо, не отак от, бо ви вже вкрали, бачите, стільки міліметрів. Ми від самого краю отак притискаємо до краю, і ми маємо з вами ось двадцять п'ять і половина, двадцять п'ять і п'ять сантиметрів. Від краю до краю устілочка. Побачили ви, як міряти? Тут тепер беремо від краю, притискаємо пальчиками до краю, теж ми маємо двадцять п'ять і п'ять сантиметрів. Стандартний тридцять дев'ятий розмір. Тут сороковий двадцять шість сантиметрів. Можливо, для когось це буде ну, дуже цікаво, і ви для себе оприділите щось нове. Тепер переводжу вас на підлогу, друзі. Ми ще визначаємо е, ширину своєї ноги. Це дуже важливо. Всіх нас ноги різні, в когось є там кісточки, в когось така нога, в когось така. Довжину ноги міряти лінійкою неправильно, завжди міряється устілка. Чому? Тому що коли ми ногу тримаємо на вісу, вона в нас менша. Коли ми стаємо на підлогу, вона розпласкується і стає більша, і не завжди ви зможете точно визначити розмір своєї ноги. Ви зрозуміли, хіба що ви можете отак розстелити сантиметр, якщо у вас немає, наприклад, з чим порівняти. І стати так, щоб край пальця сюди ось попадав, бачите? І в мене виходить вон там теж двадцять п'ять і п'ять сантиметрів. Ну це є не дуже правильним, тому що так міряти невірно. Ви не завжди можете визначитись через те, що у вас кругла п'ята, скільки точно вам потрібно, коли ви отак от розплескані стоїте. Міряємо завжди ось устілку. Тільки устілку. Тепер ширина ноги. Це в нога в когось може бути ширша, ужча, в когось накручені кісточки, різний об'єм ноги. Об'єм ноги можете визначити дуже легко. Беремо, стапаємо на сантиметр і ось так от себе Огортаємо. В мене виходить рівно двадцять три сантиметри. Ширина захоплює і цю кісточку, і цю. Тому що, ну, тут у вас може бути нога вузька, тут, а накручена, наприклад, кісточка, ви зрозуміли. Тобто ось ваша ширина ноги. В мене виходить двадцять три сантиметри. Це сама нога. Це щоб зрозуміти, якої ширини у вас нога. Вузька, широка. Ви зрозуміли. Ось такий лікбез для літнього взуття. Так, перевожу вас тепер трішечки, чекайте, бо на штативі мені треба його е, опустити. Е, ось так, друзі, щоб ви знали. Далі, для зимового взуття ще міряється об'єм ікри вверху, ноги, саме ноги. І це також визначає розмір, об'єм. Але ну, для літнього взуття воно не потрібне. Буває взуття на широку ногу, буває на стандартну. Зазвичай більшість взуття робиться на ногу середньої ширини. Потім вже визначається, якщо у вас в оцю середню ширину нога вільно проходить, то у вас вузька нога. Так? Якщо нога, наприклад, у вас мало вам об'єма, то у вас широка нога. Дуже зручне взуття, як про мене, яке може отут ось регулюватися на різну ширину, як внизу, так і вверху, ось тут на підйом. Це дуже зручно. Ви зрозуміли, коли є ось тут якісь застібки, які можуть дозволити під вас регулювати. От. І плюс оце ще оце фіксує гарно ногу, ці перепонки. Тож, друзі, отакий невеличкий лікбез. Далі я йду, запишу ще якийсь для вас влог. А вирішила зняти ось таке цікаве відео. Пишіть, чи вам було цікаво, чи ви для себе зрозуміли щось цікаве і нове.